Поліцейські викрили волинян, які займалися незаконним наркобізнесом. Учора у Луцькому районі правоохоронці спинили автомобіль Б М В. Під час обшуку у транспортному засобі виявили і вилучили понад вісім кілограмів психотропної речовини «Альфа P V P», а також канабіс, гроші, банківські картки та мобільні телефони. Організатор наркобізнесу намагався сховати психотропні речовини навіть під капотом авто. Згодом правоохоронці провели санкціоновані обшуки у будинках і нежитлових приміщеннях затриманого фігуранта із Ковеля та його спільника із Ковельського району. Під час обшуків знайшли і вилучили канабіс, психотропні речовини, гроші, банківські картки, мобільні телефони, електронні ваги, зіп-пакети та інші речі, що доводять причетність до наркобізнесу. Наркотичні речовини вилучили і направили на експертизу. Їх загальна вартість за цінами чорного ринку більш як п'ять мільйонів гривень. Правоохоронці зібрали докази. Зловмисники опікувалися одним із телеграм-каналів, який діяв на усю країну. Там спритники розміщували інформацію про залишення закладок великих об'ємів. Обох ділків затримали, нині вони в ізоляторі тимчасового тримання і сьогодні їм оголошуватимуть про підозру і обиратимуть запобіжні заходи тримання під вартою. Їм загрожує від дев'яти до дванадцяти років неволі.